Насправді Росія дуже далека від того потенціалу, який мав Радянський Союз свого часу. Насправді Росія економічно значно відстає від країн Заходу. І сукупні витрати на оборону мирного часу європейських країн перевищують російські витрати на оборону воєнного часу. І це так само треба розуміти. Тому а, ключовим елементом цієї безпеки є Україна. Ключовим елементом, скажімо так, джокером в цій колоді карт є Україна, яка веде е, збройну боротьбу як безпрецедентного характеру. І Європа, слава Богу, вона прокидається, і, скажімо так, в тому числі, як кажуть деякі мої колеги, завдяки священному пенделю, який дали, дала адміністрація Трампа, усвідомлюючи наростаючу загрозу військового протистояння з Російською Федерацією. Російська Федерація приречена, але треба розуміти, що за